Міф номер 1 – це Рей Музіка та Грег Зещук, українські батьки-засновники BioWare. Цю студію ти полюбив за такі шедеври, як Star Wars Knights of the Old Republic, Dragon Age та легендарну серію Mass Effect. Та з'явилася чутка, наче на нову гру їм не вистачає грошей, і культові ігротворці подалися за ними на Kickstarter. Зараз ігронавти перевірять цей міф. Так, заходимо на Kickstarter. Дійсно, ось гра Mooncrest від ветеранів BioWare, але роблять її не Музіка та Зещук, а інші колишні співробітники студії. Тож цей міф спростовано. Ну а ми рухаємося далі. Міф номер 2. Кажуть, що футбол об'єднує мільйони людей, навіть коли ти не можеш зіграти на стадіоні. Адже є FIFA – футбольний симулятор від компанії Electronic Arts. До речі, саме Fifa 14 дає тобі унікальну можливість зіграти на стадіоні Донбас Арена. Та подейкують, що тепер під час гри ти можеш почути, як віртуальні фанати підтримуватимуть тебе сучасною українською народною піснею. Так, вмикаємо iPad-версію FIFA 14. Що тут у нас? Пас, передача на лівий фланг, напружений момент. А, точно! Пісня! Так ось же вона. Студія Electronic Arts додала її у оновлення Android-версії FIFA 14. Тож цей міф підтверджено. Та у нас є іще один. Міф номер 3. Похмурі підземелля, радіація та страшні чудовиська. Це Метро 2033. Гра від української 4A Games, що завоювала любов ігронавтів по усьому світу. Вітчизняні розробники створили дві хітові частини Метро і переїхали на Мальту, щоб працювати над новим проектом. Кажуть, що наступна гра від 4A Games теж переїде з-під землі під воду. Зараз ми перевіримо цей міф. Ось океанські глибини, ось підводна станція. Невже і справді нова гра буде під водою? Ні, це лише прототип гри Deep 6, яку свого часу українські розробники створювали для вже збанкрутілої студії THQ. На жаль, права на гру так ніхто й не викупив, отже, нова гра від 4A Games буде не під водою. І це означає, що останній на сьогодні міф спростовано. Що ж, з міфами все, але нікуди не йди. Далі буде іще цікавіше. Далі у програмі. Рік тому Україна входила у топ-50 країн із найприбутковішими показниками в ігровій індустрії. Але сьогодні все змінилося.
Украинский проект «Новый Союз», который финансировал российский издатель 1С, закрывают, потому что 1С, негодяи, не хотят давать на него денег.
Дізнайся у фокусі, що чекає на українську гейм-індустрію.
Що поєднує жахастик Bloodborne, гонки Project Cars і симулятор хлібу? Дізнайся у трійці ігронавта. Як подолати перешкоди і здихатися окупантів у ексклюзиві від ігронавтів.
І саме для цього ми дамо вам дуже крутий девайс – іграшкову машинку.
Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».